Так, вітаю всіх. Короче, задовбало раз лоханувся з сюжетом, не хочу за одинаків опять грати. Давайте тоді за долг пограємо. Що вже, блін. Давайте тоді за долг пограємо. За них тяжче грати. Ну, ворогів трошки більше. О. Так, а звук є, да? Всі діла. Мгм. Та що ж воно, блін, не перемикається, цей блядський алфавіт. Так, сюжет. Та зона. Та Росток. Значить, що ми? Пепеху взять. Взять пепеху. Та візьмемо пепеху. Ого, вона 500 очків, блін. Я офігею, ладно. 500 очків. Знатно. Так, ладно, погнали за долгаша.
Поки не підійде.
Що ти на цю наверх? Наоборот, завтра там. Що ми задираємо? Вона наоборот лежала. Так, а що воно?
Хай подимає, включає.
Так вона ж так чіпляється за ноги.
Вона і так чіпляється.
Ні, так вона лежала наоборот, той під низ, а цей наверх. А так диви, воно торчить. Ні, ну так воно менше якось. Так, а подожди, а воно якось взагалі впритик лежало, щось не пойму.
Лежала то шпапка поміряла.
Делать нехер. Так. Ладно, коле. Лоханулися ми з одиночком. Продолжаем. Продолжаем, блин.
Подолгу, да? Трохи дощ пішов, да?
Я тебе слухаю.
Ошибка волі. Кладовище техніки бандоси. А, він з СВД буде, я поняв. Свій серед чужих. Ага. Все, да? Вороніна все.
Це все останнім часом. Ой, апаратури наче вистачає, стволів теж. Чого їм усе тече, усе зламалося і нічого не змінюється.
Псевдогіганта.
Сьогодні сидимо собі спокійно, горілочку.
Нові листи. Треба перехід взяти на кладовище.
Часов.
Ти хто? Медикаменти.
Stalker, захисти світ від зони. Вступи в долг.
Давай, давай, викладай.
Так. З Громовим. Якісь хімери. Бандити на кладовищі.
Молівця. Тримати позиції це на болоті, да? Звалище. Торгівля. Так, слухай, друже, тут. Ой, це ця тримати позиції, це ця жорстка. Жорстка ця. 7000. Жорсткий квест. Там тих бандосів стільки буде. Ніхерася, а хто це тут стріляється? А, це, наверное, опять якісь собаки. Копито кабана.
Бій скінчено.
Рася. О, два ока. Тут псевдоян був. Ну я зрізав, ні? Зрізав. А він когось затовк? Ха-ха, ніхерася. Псевдоянтик. Приперся, блядь, на базу. Та тут щось. Надивлюсь на колбас. Ух ти, ніфіга собі тут набор. Ну, конечно, я в радієчки став, ну хто б сумнівався. В радієчки просто це ж прекрасно, блін. Так. Добре, це ми розберемо. Це що? Електрозахист, радійка, да? О. Файна тема.
Ну, ніфіга себе. Щось валяється. Та вони, мабуть, ящики порозбивали. Ладно, пошли. Добре, що я сюди прийшов. А цього залутали? Цього вже залутали, да? Ну, пацани, що зробиш? Так, подожди, тільки я щоб не розібрав свою маску. Це хто? Поляна? Поляна, радіомовчання, добре. А, це екологи. Цікаво, блін. Котячий хвіст. Вони, кстати, дуже часто просять. Шивка волі. Дуже часто просять цього. Разні копита, я не знаю чого. Хвости. От вони запчасті саме більше, по-моєму, просять. Більше, ніж екологи, блін. Ну, вони такі прості просять. Екологи їм там подавай там кури хімери, блін. І всяке таке.
Stalker, захисти світ від зони. Вступи в долг.
А, можна ж на арені, да, повиділуватися.
Слухаю тебе.
Повиділуватися на арені. Зараз за Громова зайдемо. Ой, сюди, блін.
Привіт, привіт.
Замовний УМП 45 йому треба. Я понял. Друже, я понял. Ладно, це поки не буду продавати, а це поки забираю. Так. Оба. Нічний час доби. А поки не хочу. Час мутант на звалищі. Поляна.
Світ зі страхом дивиться на заразу зони, що розповзається.
Блять. А нема. Не можу взяти квестів.
Вступи в долг.
Дофіга.
Допоможи мирним людям.
Ліміт, блін. Армійські склади. Звалище.
Щупальця кровососа. Гітара. Гаріку. Ну, Гарік тут торчить все время.
Так, вона
Серце кровососа. Нові листи. Окопсів Дуйганта О.
Ветерани Чорнобиля, вступайте до лав долгу. На нас лежить велика відповідальність захистити світ від зони, що розростається.
Бандити на складах. Куля. Нові листи, нові листи. Так, хтось там окопсів Дуйганта попросив. Ха-ха. Таке є, да? То добре. А чого я сюди йду? Ось він, блін. Воно щось туди веде. А я дивлюсь. Біжу як лошара. На Ростоку. Ох ти, 10 тисяч, ніхера сі. На схід від входу в бар, ще й ничку мені тут дав. А ну пошли, подивимося.
Світ зі страхом дивиться на заразу зони, що розповзається.
По месту.
Вступи в долг.
По месту сейчас тут.
Допоможи нам.
Бля, на поляні, слухай. Надо від нього одного квеста якось відмовитися. І взяти оцей квест на поляні, блін. Що я там? А, від нього не можна відмовлятись, да? Я поняв, бляха-муха. Ладно. Так би я туди пішов за радіомовчанням і... Бляха, нормально було б. Це де тут? На даху тут? Ага. Так. Посередник на болото. Ні, не піду я на болото. Посередник на кордон не піду. Агропром. Та я не хочу туди йти, янтарь. Десь шматок м'яса хімери, тютюнові листи. Серце кровососа, бармену, ну, серце можна взяти. Ладно.
Так, бабла намутив, да? Ага, за окопсі гіганта. До патронів докупить.
Проходь, проходь.
Докупить патронів. Що нам уже дергаться, правильно?
Давай, давай, викладай скоріше.
Викладаю, викладаю. І ці, блядь, патрончик, добре. Так. Це добре, що тут стінку розібрали, нафіг. Нафіг воно надо. Тільки вбігать дурно. Так. Це викладаємо. Це викладаємо. Добре. Те продамо. Це теж викладемо. Так. Все, по бару побігав. Ще й схрончик взяв, да? Так, а, блін, надо було, блін, перехід на кладовище купити. Надо було на кладовище перехід купити, блін.
А, здоров.
Це я, до речі, лоханувся. Лоханувся я, да? Клин клином. Це, тут це бандос, да? Звільнення. Ну, так ось тут. Ну, пошли назвали. Та й ці тут сидять, да? Ці сидять чужі. Ладно, пошли назвали, ще там он повискакувало дофіга. Зараз закриємо це все діло. Зараз тільки зайду ще в цей. Зайти ще до бармена. Так.
Підходь.
Барменчело.
Здоров.
Так.
Ну, привіт.
От звірина, їй завжди добре.
Так, навігатор. Звалище 700, склади. Новачки 3000, отдай. О, бля, оце всього тут. Оце, кстати, в барі прикольний цей провідник, самий чіткий. Водить, блін. Всі напрямки, блін. Так. Ну що?
Ну що, піти ще на цей? Попробовать на арені подурковать, а чо ні? Сейчас дурканем на арені. Вперед. Сейчас ще там докупим патронів. І в цей.
І хтось із них сьогодні стане м'ясом для собак у прямому розумінні.
І потім.
Тож, починаємо!
Отримуй, паскуда!
Випустіть собак! Одним невдахою стало менше!
Так, 1000. Добре. Пробуємо зараз. Щось тут дублюється цей.
Будиночок із Обидва пройшли перше коло і зараз покажуть, чого вони навчилися.
Дублюється коментатор. Бля, він щось так оре. Він щось так оре. Бля, це в нього МП5, слухай. Його Гавритона. А що туман тут? Ха-ха, туман. По-моєму, мені теж, да? Пограли, короче. Ладно, все, пацани, сьогодні не йде. Не йде в мене, блядь, гра, блядь. Все, ото як забув цей квест, блядь, сюжетку включити. Не виходить. Ну, як завжди. Рік страждань. Ладно, давайте. Не буду я, короче, щось в мене нема бажання.